Друзі, прекрасна новина на 9 мая. Как говорится, ніколи знову. Сьогодні Служба безпеки України оголосила про безпрецедентну історію про затримання агентури. Ну, здавалось би, що тут уже, ми тут цю агентуру кожен день чуємо, що затримать. Але чию? Не російську, друзі, угорську. І де? На Закарпатті, де і угорські розвідники безпосередньо намагалися завербувати, завербували кількох наших виродків, які намагалися створювати шпигунську мережу і які отримали цілком чіткі завдання розвідувати, де можна купити зброю, як українське населення буде ставитися, якщо зайдуть угорські війська, де стоять українські ППО. Ну, тобто пряма, от чітка така військова диверсія проти України. Це дуже добра новина. Чому? Тому що, ну, багато є інформації про те, як 24 числа лютого 22 року угорські війська колонами йшли до кордонів Закарпаття, тобто України. Для чого? Ну, я думаю, сумнівів нікого нема. Якби росіяни змогли реалізувати свій план «Київ за 3 дні», то я чомусь не сумніваюся, що угорські війська би зайшли на територію Закарпаття і почали би там миротворчу операцію по порятунку угорськомовного населення. Я думаю, що оце затримання, воно дуже добре показує один простий факт. Угорщина – це дійсно, реально наш ворог. І коли ми намагаємося робити вигляд, що це не так, це так. Це вороги. І це затримання, я дуже радий, що нарешті Служба безпеки почала це робити, тому що вже скільки було статей про те, як угорці просувають свою всю адженду, скільки було статей про те, як там реально пряма агентура діє угорська. Нарешті ми хоч щось почали діяти. Проблема в тому, що угорці, звичайно, це ті прекрасні ребятки, які можуть нам повністю заблокувати вхід в ЄС. Да, керівництво ЄС каже, що у них вже там є план Б, план В, менше з тим. Але безвідносно до ЄС ми маємо розуміти, що Угорщина – це країна, яка, м'яко кажучи, дуже недружня до України. Ми маємо розуміти, що це люди, які займаються прямою вербовкою військової агентури на нашій території під час військового конфлікту. Тобто, по великому рахунку, ми мали б ставитись до цих агентів так само, як і до російських, ніяк по-іншому. Ми маємо розуміти, що це не просто дипломатичний скандал, це просто визнання того, що Угорщина веде проти нас пряму військову, по суті, недружню політику і в будь-який момент часу може вдарити нам в спину. Це, по суті, пряме визнання того, що ця країна хотіла би відірвати від нас шматок території і зробить це, якщо ми хоча б на секундочку дамо їй мінімальну можливість. Це треба розуміти дуже добре всім тим, хто думає, що ми можемо досі жити реаліями десятирічної давнини, мовляв, це же невозможно. Це можливо, друзі. На превеликий жаль, ми вступили в час, коли в світі можливо все. І тому Угорщину ми маємо сприймати як пряму загрозу. Да, у них невелика армія, але вони дуже активно закуповують найновітнішу зброю, і вони ненавидять українців. Тому, я думаю, настав час ставитись до них саме так, як вони ставляться до нас.